У Броварах Київської області вшанували пам'ять загиблих в авіатрощі, що сталася 18 січня 2023 року. Тоді гелікоптер, на борту якого було керівництво МВС на чолі з міністром Денисом Монастирським, здійснив небезпечний маневр та впав на багатоповерховий будинок і дитячий садок. До роковини трагедії у кінотеатрі Броварів показали документальну стрічку «Незавершений політ». У фільмі рідні, друзі, колеги та побратими поділилися спогадами про Дениса Монастирського та працівників міністерства, які були разом з ним у гвинтокрилі.
Насправді у нас, я зараз не говорю тільки про Дениса, а загалом, у нас надзвичайно велика кількість героїв, на жаль. Я в плані того, що через війну є багато людей, які жертвують своїм життям, які б'ються за нашу перемогу, і вони є героями, і країна має пам'ятати про них. Я тільки за, якщо будуть знімати багато фільмів. Я знаю, що і Денис сам цим захоплювався. Він навіть в сюжетах є, де він про це розповідає, що він сам зустрічався з тими, хто робив героїчні поступки. Він про це обов'язково розповідав своїм дітям. Він завжди казав, що колись він мріяв, щоб про кожного нашого героя зняли або міні-фільм такий, або якусь книжку написали. Він був дуже духовною людиною. І мало хто про це знає, але це був міністр, в кабінет якого ти міг зайти і побачити дуже багато цитат різних поетів, які міг процитувати або розказати вірш там Ліни Костенко і так далі. І в перші дуже важкі дні, коли було дуже багато важких рішень, паралельно він ще й опікувався вивозом дуже багатьох культурних об'єктів культурної спадщини. Тому що він завжди казав, що це наш код, це наша історія, і ми потім не зможемо відновити це все. В фільмі показана історія, де Денис записує звернення до своїх дітей і дружини. І це було насправді прощальне відео, бо він не знав, чи доживе до завтра, чи ні. Були і такі моменти, просто про них ніхто не знав.
Внаслідок катастрофи загинули 14 людей. Екіпаж та всі пасажири гелікоптера. Жертвами трагедії стали і цивільні, 4 жінки та дитина, що саме прийшли до дошкільного закладу, на який впали уламки повітряного судна. Ще 3 десятки людей були травмовані. Слідство у справі падіння гвинтокрила тривало майже рік. Правоохоронці розглядали різні версії, зокрема й теракт. Детективам вдалося похвилинно відтворити день аварії. Слідчі зійшлися на тому, що авіатроща сталася через халатність. Посадовці ДСНС виділили для перевезення делегації МВС гелікоптер рятувальників, непридатний для таких польотів. Також екіпаж не попередили про погані погодні умови й не відклали виліт.
Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху.
Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок, та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею.
У справі про авіакатастрофу у Броварах 163 томи матеріалів та 5 підозрюваних посадовців ДСНС. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство встановило, що вони порушили правила безпеки руху та експлуатації гелікоптера, що призвело до загибелі людей. Зараз з матеріалами ознайомлюються захисники підозрюваних та потерпілі. Після цього справу передадуть до суду.